Вітаю вас, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі. До вашої уваги пропонується до продажу будинок, який знаходиться в селі Трушки Білоцерківського району Київської області. Огляд розпочнемо з локації нашого будинку. Село Трушки розташоване над річкою Роставиця та входить до Фурсівської сільської громади. Локація будинку в самому селі також дуже чудова. Окрім того, що будинок розташований в першій лінії від нашої водойми, а саме водосховища, відстань до центра села складає менш ніж 800 метрів, тобто в 10 хвилині пішій доступності. Відстань до Білої Церкви складає біля 12 кілометрів. Відстань до Києва складає біля 90 кілометрів. Більша частина шляху якого проходить по швидкісній автомагістралі Е95 Київ-Одеса. Тепер декілька слів про самі Трушки. Зараз ми перебуваємо в центрі даного села, поруч зі мною розташована школа та декілька продуктових та господарських магазинів, за яким розташований дитячий садок. Також зазначу про транспортне сполучення між Трушками та Білою Церквою. Автобус курсує майже кожну годину, проходячи поруч з нашим будинком. Відстань до зупинки складає біля 400 метрів. Тепер безпосередньо переходимо до огляду нашого об'єкта нерухомості. Ділянка у нас рівна та досить правильної форми, площею біля 15 соток з призначенням землі під будівництво та обслуговування житлового будинку в безпосередній близькості від водосховища річки Роставиця. Відстань до берега складає біля 150 метрів, що вже робить дану пропозицію унікальною та вартою вашої уваги. Ділянка огороджена по периметру металево-секційною сіткою, має чудовий під'їзд до неї з боку тихої вулиці Набережна, в минулому Водяна. На території, окрім самого будинку, розташований також госпблок з гаражем. З них ми і розпочнемо наш огляд. Як можемо бачити на відео, даний господарський блок розміщується на фасадній частині нашої ділянки. 1990 року побудови, стіни цегляні, перекриття дерев'яні, площею 60 метрів квадратних, з під'єднаною до нього електрикою. До нього був добудований гараж 1993 року, стіни цегляні, перекриття залізобетонне, площею 36 метрів квадратних. Висота до стелі складає 2,5 метри. Він у нас має свою оглядову яму. Обійшовши по периметру даний господарський блок, жодних моментів по стінам я не помітив, вони в чудовому стані. Дана споруда буде ще довго слугувати майбутнім власникам, які мріють мати на ділянці літню кухню, можливо баню, а враховуючи ціну на даний об'єкт нерухомості, в додаток власний гараж з оглядовою ямою, в селі з величезним попитом на будинки і обмеженою пропозицією поруч з річкою, то даний варіант вартий вашої уваги.
Та поки ми поступово переміщаємось оглядати житловий будинок зовні та середини, хочу нагадати вам підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки та писати обов'язково коментарі. До речі, переглядаючи інтернет, я не помітив жодного каналу, який робив більш детальні огляди на білоцерківську нерухомість. Тож пишіть в коментах, чи до вподоби вам такий формат, коли об'єкти нерухомості, які виставлені на продаж, ви маєте змогу переглянути детально на відео для економії часу та коштів, витрачених на дорогу. Так я розумітиму, що даний контент вам цікавий та продовжу розвивати даний YouTube канал, розуміючи те, що фото не завжди можуть передати всю картину об'єкту нерухомості. Тепер декілька слів про комунікації, які підведені до нашої ділянки. Це електрика, яка заведена як в будинок, так і до газблоку, газ відсутній, але зроблений проект для його підведення до будинку, та вода. Як можете бачити далі на відео, вона раніше була централізована і підведена як до будинку, так і до газблоку. Але на сьогоднішній день вона відсутня, хоч комунікації залишились, що буде видно далі на відео, тож потрібно бити скважину. Далі переходимо до зовнішнього огляду нашого житлового будинку. Він у нас 1993 року забудови, стіни цегляні, фундамент бетон, перекриття залізобетонне, дах покритий з хвилястих листів шиферу. Будинок двохповерховий, загальною площею 130 метрів квадратних. По периметру будинку встановлені дерев'яні вікна ще старого зразку. Також, обійшовши будинок, критичних моментів по стінах мною помічено не було. Тобто сама коробка в досить непоганому стані.
Тепер перейдемо до внутрішнього огляду будинку. Нагадаю, він у нас 1993 року забудови загальною площею 130 метрів квадратних. Піднявшись по сходам, ми потрапляємо до веранди площею 3,1 метри квадратних. Далі з веранди по техпаспорту у нас знаходиться кухня площею 14,4 метри квадратних. Висота до стелі складає 2,3 метри. З неї ми потрапляємо в першу житлову кімнату площею 18 метрів квадратних з висотою до стелі 2,7 метри. Далі в нас розташований коридор площею 4,2 метри квадратних, з якого ми маємо можливість потрапити ще в дві житлові кімнати. Менша кімната має площу 7,2 метри квадратних, та найбільша кімната має площу у 28 метрів квадратних з висотою до стелі, яка складає 2,7 метри. Далі в нас огляд санвузла. Він у нас доволі просторий, площею 10 метрів квадратних. Як можете бачити на відео, будинок у нас без внутрішніх робіт вільного планування. Тому майбутні покупці самі в перспективі можуть вирішувати, де буде знаходитись кухня та кімнати під власний смак. А далі ми переходимо до огляду другого поверху. Піднявшись сходами, ми потрапляємо в коридор площею 5,2 метри квадратних. З нього ми маємо можливість перейти до невеликої віранди площею 7,3 метри квадратних з видом на річку. Далі ми переходимо до великої літньої кімнати з балконом площею 35 метрів квадратних. Ось такий вийшов фото-відеогляд будинку в селі Трушки. А я хочу вам подякувати та нагадати, якщо ви маєте на меті продати свою нерухомість, будь ласка, телефонуйте в наше агентство, ми будемо раді з вами співпрацювати. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві. Та до зустрічі на нових об'єктах.